Книга Псалмів, псалом шістдесят другий, Псалом Давида, коли він перебував у юдейській пустелі. Боже, Боже мій, до Тебе я підіймаюся вдосвіта, до Тебе прагне моя душа, як часто до Тебе прагне моє тіло в цій пустині, непрохідній і безводній землі. Так я з'явився перед Тобою у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу. Бо Твоя милість краща за життя, мої уста Тебе величатимуть. Так буду прославляти Тебе у своєму житті, в ім'я Твоє підноситиму свої руки. Нехай наповниться моя душа, немов би жиром і ситістю, і радісними окликами висловлюватимуть хвалу мої вуста. Коли я згадав про Тебе на своєму ліжку, то із самого ранку роздумував про Тебе. Адже Ти став мені помічником, і я радітиму під захистом Твоїх крил. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримала Твоя правиця. Ті ж даремно шукали моєї душі. Вони зійдуть у найвіддаленіші глибини землі. Вони попадуть під владу меча, стануть здобиччю лисів, а цар звеселиться в Бозі. Буде хвалитися кожен, що ним клянеться, бо вуста тих, які говорять неправду, будуть закриті.